Так, 3 дні інтенсивної внутрішньої роботи уже в тебе позаду. Ти молодець, дійсно. Ти вже проробила дуже велику справу. Ти вже поступово відпускаєш ті самі старі ролі, де ти вже не рятівниця, ти вже оновила себе, ти створила нову версію себе, яка не рятує. Да? Ти вже встановлюєш межі, ти вже вмієш говорити «ні». Пускай це навіть дуже ніжно і дуже тихо, але ти вже це почала робити, за що я тебе дуже-дуже сильно люблю. Ти молодець. І тепер в тебе може виникнути питання, а як це все підтримувати, а як не скотитися назад, а як мені створити в собі той самий стержень, ту саму опору, щоб я далі рухалася, була вільною, сильною, незалежною і думала про себе. Правда? Да, це на що ж ти можеш спертися, да? Тому що раніше, коли ти була рятівницею, да, в тебе було ілюзорне таке поняття, що якщо я роблю їм добре, то вони в свою чергу зроблять і мені добре. І в мене якби була така хибка опора, що начебто вони мені потім щось дадуть. Ну, як правило, нічого цього ти не отримуєш, і твої очікування, вони просто скотуються до нуля. От і все. Так як же ж це отримати, це відчуття, що зі мною все гаразд, що зі мною все ок, і що я підтримана в прямому сенсі цього слова, що я не скочуся нікуди? Як? Внутрішня опора – це поняття доволі таке об'ємне. Да? Давайте я зачитаю, тут психологи визначають його так, що внутрішня опора – це все, на що ми можемо спертися, не зважаючи на зовнішні обставини. Усе, що дає нам сили, впевненість та рішучість впоратися з викликами саме реальності. Давайте, простіше кажучи, це твій внутрішній стержень, ядро, яке тримає тебе, коли хитається ґрунт навколо. Класно сказано, правда? Раніше ти, можливо, шукала опору, як я казала, в ролі рятівниці, а тепер ти повинна знайти цю опору саме тут, всередині. І так, давай уявимо, що ти пташка, яка сидить на гілці. І гілка є тією ж самою опорою, яка була в ролі рятівниці. І уявімо, що гілка ламається, і ти мусиш летіти. І коли ти летиш, твоя опора тільки на себе, твоя опора тільки там, всередині. Можеш таке уявити? І тобі здається, що ти зараз впадеш, тому що тобі нема за що триматися. Ось так воно відчувається і в реальному житті, що внутрішню опору ти не можеш відчути, ти не можеш пощупати, так як зовнішнє, да, коли ти якоби спираєшся, опираєшся на людей, ти думаєш, що це є опора. Но в дійсності воно все може рухнути. І коли ти дійсно починаєш уже опиратися тільки на себе, і ти розумієш, що ніхто тобі не допоможе, внутрішній такий стан, то саме тут розкриваються твої самі-самі круті ресурси. Йдемо далі. Звідки береться внутрішня опора? Да? З декількох джерел. Це знання себе, коли я точно знаю, хто я, що я, які мої цінності, які мої пріоритети, що я люблю. Я завжди запитую себе, а як мені подобається, а чи це мої люди, а чи це моє життя, які мої найулюбленіші моменти. Абсолютно повністю чеснота з собою, знання себе, і сюди ж відноситься ціль, куди я йду, за чим я йду. І ціль це моя, чи ціль це моїх батьків або мого оточення. Тобто банальні речі, які ми майже не виконуємо. Довіряти своєму досвіду. Ось ваша опора. Тобто не впадати в ваші програми, де ви доказуєте, що дійсно життя несправедливе, там життя жертви, да, чи життя жертви, в общем, де ви дійсно не полагаєтесь на те, що сказали вам батьки або оточуючі, а полагаєтесь лише на себе, де ви провірили це, чи дійсно воно так, коли ви довіряєте вже собі, а не комусь, хто вам сказав всеціло, де ви можете сказати людині навпроти, що я з тобою не згодна, а я вважаю інакше. Ось ваша внутрішня. Далі, самострадання і самопідтримка. Внутрішня опора – це ще й уміння бути собі найкращим другом. Внутрішня опора – це коли я справляюся зі своїми емоціями. Хай навіть воно звучить так, що я одинока, навіть в такому плані, що Моменти тривоги чи сумнівів, да, я підтримую себе от сама. Розумієш, я навіть зараз говорю, я відчуваю, який в тебе супротив, ну як це так, мене ж вчили постійно на когось опиратися, що люди повинні мене підтримувати, батьки, чоловік мені должен. Я тут говорю зовсім інше, де ти сама повинна з цим справлятися, не очікувати ні від кого, не пред'являти претензії чоловікові чи своїм батькам, що там вони щось не додали, якоїсь опори тобі. Тут наберись хоробрості. Відчувай себе, підтримуй себе, говори з собою. І я тобі скажу навіть таке, що ти все життя себе підтримала, просто ти не хотіла на це дивитися і не звертала на це уваги. Моменти, коли тобі було найважче, хто з тобою був? Ти. Моменти, коли тобі було найстидніше, або моменти, коли ти себе відчувала дуже сильно винною, хто з тобою це проживав? Ти. Навіть якщо ти просто це згадаєш, ти вже відчуєш цю опору, ти вже зрозумієш, що ти завжди була з собою і завжди себе підтримала, і завжди себе любила. Угу. Духовність або глибший сенс. Ось тут найбільше опори отримала саме я в духовності. Що ж таке духовність? <laughs> Да? Для багатьох людей стає та сама віра, не обов'язково релігійна. Духовність – це я вірю в те, куди я йду, я вірю в те, що я роблю. Мій ріст ніколи не закінчується. Ось ваша духовність, ви розвиваєтеся. Звісно, ви шукаєте Бога, звісно, ви шукаєте вищу суть. І все це знаходиться у вас всередині. Якщо ти людина духовна, то звертайся до свого джерела сили через практики, через свої внутрішні молитви, через ті самі афірмації. Молитви не просити «дай мені Бог щось», а молитви «дякую тобі, Бог, за те, що в мене є», навіть якщо його вже немає. Далі. Тут ще небагато. Відчуття, що тебе підтримує щось глобально більше. Щось не в рамках маленького, да, де ти йдеш і ти відчуваєш, що ніби за тобою якийсь дух стоїть. Ось це відчуття опори. Це коли ти вже довіряєш собі, а потім довіряєш оцій могутній силі, яка завжди з тобою також була. Це твій внутрішній Бог. Угу. І також ще підтримка – це твоє відчуття зв'язку з землею, де відчуття, що ти, як те дерево, да, впускаєш коріння. Відчуття, що ти зв'язана з цим світом. Також сюди ми відносимо і духовність як відчуття вашого роду. Це також опора, де ти зв'язана зі своїм родом і ти відчуваєш, що він з тобою, що він тебе підтримує. Твій рід.
Так, і наша ціль сьогодні – це щоб ти відчула, що опора всередині тебе. Я сьогодні багатенько сказала, і я надію, що ти це розумієш, що все діло в тому, щоб навчитися літати без допоміжних якихось літачків, других пташочок, де ти сама можеш літати, де ти сама знаєш, як тобі летіти, в яку сторону, який розмах крил має бути. Угу. Де ти сама себе підтримувала і подивись на це. Де ти знаєш, хто ти, куди ти йдеш, де ти любиш себе такою, яка ти є. Приймаєш всі свої уголочки. Найголовніше – приймати всю свою тінь. Це те, чого ти найбільше стидишся, куди ти найбільше не хочеш заглядувати, за що ти найбільше себе виниш, не пробачаєш. Коли ти це все будеш приймати, ти будеш мати опору. Так, знайти внутрішню опору – це як побудувати дім із міцним фундаментом всередині себе. Так воно і є. Коли люди працюють в терапії над собою роками, вони строять саме ось це внутрішню опору, де мені нічого і ніхто не потрібен із зовнішнього світу, де я знаю, хто я, де я знаю своє коріння, де я знаю свою силу, де я знаю, куди я йду, яка моя ціль. І ось це і є моя внутрішня опора, де я справляюся із зовнішніми ситуаціями дуже легко сама. І коли мені вже приходить якась допомога, да, або я прошу про допомогу, то я йду не із страху, а із впевненості. І навіть коли є страх, я все одно більше всього розраховую на себе. Дякую, мої хороші. Переходимо до медитації.